Шановний пане голово, шановні колеги, пані і панове, Європа хоче бути місцем стабільності і спільної праці. І це працювало десятиліттями, ми загоювали історичні рани. Ми почали вірити в змогу миру, і ми пережили тривалий мир. Основа миру полягає в тому, що всі сторони хочуть цього. У цю мить, я думаю, ми всі тут, сидячи при цьому столі, бажаємо миру. Єдина сторона, єдина особа, що бажає війни, це Путін. Чинний російський режим поводиться як терористичний. Далі бомбардуючи інфраструктуру, вбиваючи невинних дітей, чоловіків, жінок. Три роки тому Росія вчинила неможливий злочин проти цивільних тут у Бучі. Я засуджую всі жорстокі вчинки і закликаю до правосуддя для всіх жертв. Такі злочини, як Бучанський, слід покарати, відповідальних треба притягнути до відповідальності. Правосуддя має сказати своє слово. Було б наївно вірити, що Росія спинить свою агресію проти України. Ми цілковито підтримуємо українську територіальну цілісність. Ми не можемо прийняти правила, коли сильніший бере все, що йому потрібно, все, чого бажає. Для нас це річ неприйнятна. Україна вільна країна і має право сама будувати своє майбутнє, обирати членство організації окупно з НАТО і Європейським Союзом. Як Чеська Республіка, ми відірвалися від руського миру, ми знаємо, що це таке. І ми знаємо, що ніколи більше не захочемо цього пережити. Майбутній мир має бути збудований на підставі спільної праці, спільної сили. Як Чеська Республіка ми пережили Мюнхенську угоду чи оборудку тридцять восьмого року минулого століття. Така версія миру не працює. Ми навчилися того з тяжкого досвіду. Агресор визнає тільки силу, а не слова. Діла, сильні діла. Ну, тільки цим можна відтрутити і його від війни. Як член Є С ми маємо робити більше, а говорити менше. Ми маємо розширювати санкції проти Росії і посилювати підтримку зброєю. Залишити Україну без запобіжників безпеки було б несправедливо і неправильно. Мирна угода має включати право вибору для України щодо свого власного прийдешнього. Європейський Союз має відіграти важливу роль, діяльний чин зробити для майбутнього України. Путін пропонує умови, що ведуть до питання, хто буде наступний: Чеська Республіка, Балтійські держави, Польща. На самі дайте відповідь. Ми відповідальні за майбутнє світу, за будучину, де ми будемо надійними партнерами, за будущину, що є сперта на справедливість, а не на право сильного. Хай Бог благословить Україну. Дякую.